Друзі, дивіться, який пікапчик приїхав. Всі ми пам'ятаємо, збирали макулатурку, зібрали сто тридцять тисяч гривень. Потім громадська організація додала п'ятдесят тисяч. Плюс піца нам принесла і збір, оголошений трибуни Бровари, зібрав також сорок чотири тисячі. І вийшов ось такий пікап. Е, Кожний, хто долучився по-своєму, хтось репостив, хтось гроші збирав, хтось макулатуру тоннами тягав. Ви всі молодці. Механіка, блокування повного диференціалу. Ми також маємо ще одне місце. Ну, з- сидіти, звичайно, не дуже зручно, але е, хлопцям, хлопці бойові, працюють з дронами, сорок третя О М Б Р, ну таку резинку поставили, відремонтували, зробили повне Т О, вон куча запчастей валяється. Дякуємо місцевому С Т О за допомогу. Всі молодці, донатимо, тому що зараз, саме зараз хлопцям треба ваша підтримка.